Привіт усім, хто дивиться мій канал. І сьогодні на каналі цікаве відео про вартість будівництва будинка мансардного типу на 120 метрів квадратних. В цьому відео ви зможете побачити різні етапи робіт та вартість кожного з них. Якщо ви плануєте будівництво або намагаєтесь оцінити ваші можливості фінансові, то це відео обов'язково буде корисним для вас. Створюючи відео, я керувався наступними вихідними даними. Перше, будинок мансардного типу без тераси та інших прибудов. Тобто тераса в мене планується, але вона буде виконана дещо пізніше. Розміри будинку у плані 8,70 на 8,30. Це друге. Третє, будівництво коробки здійснювалося у 2021-2022 роках. Однак у підсумковій таблиці всі значення переведені і актуальними на сьогоднішній день по вартості. Четверте, всі роботи виконувалися власними силами. П'яте, в розрахунку не враховані транспортні витрати, тобто мої роз'їзди, приїзд, від'їзд з об'єкта, вони не враховані. І шосте, всі витрати процесу будівництва вони були зафіксовані та є враховані при створенні цього відео. Перший етап робіт – фундамент. Викопали котлован за допомогою трактора, зробили опалубку, зробили арматурний каркас з 6 поздовжніх стержнів та залили бетоном. Фундамент прямокутного перерізу посередині з перегородкою. Взагалі вартість фундаменту досить індивідуальна і дуже сильно може змінюватись, що залежить від багатьох факторів. Для того, щоб не затягувати відео, я буду просто казати загальну вартість кожного з етапів, і вона буде звучати у доларах. Всі решта показників ви зможете побачити, поставивши відео на паузу. Нагадую, що загальна вартість вона формувалася з того, що всі роботи виконуються самостійно. Отже, вартість даного етапу у мене становила 1800 доларів. Наступним етапом робіт є стіни першого поверху. І сюди також включені перемички, сюди включена центральна несуча стіна і сюди включений арматурний пояс першого поверху. І цей комплекс робіт мені обійшовся у 2750 доларів.
Третій етап – це вкладання залізобетонних плит перекриття. Я відразу обрав цей варіант плити перекриття, тому що тут є ряд переваг. Перше – простота і значне зниження кількості робіт по перекриттю. Коли ви поклали плити, у вас практично вже готовий плацдарм для того, щоб виконувати подальші роботи на другому поверсі. І, відповідно, це значно прискорює швидкість будівництва. Також відразу я зміг на плити поставити палети з газоблоком і продовжити на наступний день виконувати роботи. З врахуванням витрат по роботі крана та доставки цей етап мені обійшовся в 1400 доларів. Наступний етап – це стіни мансардного поверху. На цьому етапі також виконано арматурний пояс мансардного поверху та змуровані фронтони. І на цьому етапі ми маємо отриману вартість у сумі 1600 доларів. Одним з найдорожчих етапів будівництва є покрівля. У моєму випадку це простий двосхилий дах. І, користуючись нагодою, дуже дякую братам і швагру, які значно мені допомогли виконати цей етап робіт. Кошторис моєї покрівлі склав 2860 доларів. Вікна на два поверхи мені обійшлися трошки більше 2000 доларів. Оскільки якісні вікна дешевими не бувають, то на цьому етапі вам зекономити не вдасться. Також на етапі коробки я врахував комплекс інших робіт. Це фундаменти першого поверху під перегородки, це чорнова стяжка, також перегородки першого другого поверху та монолітні ділянки між плитами перекриття. Комплекс цих робіт мені обійшовся в 950 доларів. Зведена таблиця по етапам виконання робіт виглядає наступним чином. Із неї ми бачимо, що загальна вартість виконання робіт становила 13 650 доларів. Якщо подивитися в відсотковому значенні, то ми зможемо побачити, що стіни становлять основну частину витрат 32%, якщо просумувати другу і четверту позицію. Для того, щоб зрозуміти, скільки б мені обійшлося саме будівництво, я прийняв наступні розцінки на основні види робіт. Провівши всі необхідні розрахунки, робимо ось наступну зведену таблицю. Нагадую, що мої фактичні витрати становили 13 650 доларів.
Додатково на ділянку я також провів світло та пробурив свердловину, це позиція номер 8. Ці етапи робіт мені обійшлися 1350 доларів. Якщо просумувати в загальному, то всі роботи обійшлися рівно в 15 тисяч доларів. Третій стовпчик, він є розрахунковим і показує, наскільки змінилися на сьогоднішній день ті чи інші етапи робіт. Як можемо бачити, найбільш здорожчали стіни, оскільки газоблок значно зріс в стіні, тому ці етапи робіт здорожчали приблизно на 20%. Також здорожчав фундамент через підвищення цін на арматуру та бетон. Вартість інших етапів робіт залишилася без змін. Отже, якби я виконував будівельні роботи сьогодні, то вони б мені стали б дорожчими на 1000 доларів. Розрахункова вартість виконання робіт будівельними бригадами мені б обійшлася приблизно в 5 тисяч доларів. Це останній стовпчик. Підсумовуючи, робимо висновок, що, виконуючи роботи своїми руками, коробка мансардного будинку може обійтися у 16 тисяч доларів. Наймаючи будівельників, нам доведеться викласти ще біля 5 тисяч доларів. Таким чином, загальна вартість коробки становить 21 тисячу доларів. Нагадую, що значення в другому стовпчику є фактичними, а значення в третьому і четвертому розрахункові. Всім дякую за увагу. Надіюся, це відео було корисним для вас. Не забувайте підписатися на канал та поставити вподобайку за виконану роботу. До наступної зустрічі!